Ми долучаємо нашого наступного гостя. Це
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат ЧУБАРОВ. Ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок всім.
Повагу до вас, пане Рефате. Ви повідомили про вибухи в морі біля окупованої Алупки. Взагалі, мені так приємно, що я від вас, саме від вас, ми цього тижня чуємо приємні новини. І прошу ще раз для телеканалу «Прямий», для наших глядачів повідомити всі приємні новини, які стосуються нашого українського Криму.
Завдяки вашому каналу, іншим українським ЗМІ, я думаю, що вся Україна живе Кримом як мінімум. Ні, ну вона весь час живе, але дуже резонансні події з 9 серпня, з удару по аеродрому Новофедорівці, знищення не менш ніж 9 російських літаків.
Так.
А потім вже 16 серпня знищення потужного складу боєприпасів близько Джанкою, знешкодження полотна залізної дороги, бо Джанкой є таким центральним транспортним вузлом Криму. Ну і потім вже пішли Бельбек, Керч, Євпаторія. Севастополь став таким, ну в цьому розумінні містом героїв. Він тричі за ці дні <clears throat> підвергся прольотам дронів. І що би там не говорили, от вчора це дуже було видно, наскільки нервують очільники окупаційної влади. І дуже довго пояснював гауляйтер Севастополю, що, мовляв, ми його не змогли, той дрон, збити над морем, але збили прямісінько над штабом, і він впав уламками. Ну, такого не буває. Цей дрон був націлений на штаб, і він влучив в дах цього будинку, і він загорівся, і ми всі бачили відео з цими сюжетами. Ну і вчора ввечері знову ж, ну вранці це було з штабом, а ввечері Заозерне, це передмістя Євпаторії, знову Севастополь, і те, що ви зараз сказали про Ласпі, в морі, знову ж були ці вибухи. Отже, всі зараз усвідомлюють про те, що Україна, наша держава, завдяки Збройним силам України вже наявно демонструє практичні кроки щодо деокупації Криму.
Пане Рефате, а взагалі з чим ви пов'язуєте таке пришвидшення саме от таких подій в Криму, чи то необережного так паління сигарет, чи ми не знаємо, про що тут взагалі йдеться, і чи свідчить це взагалі про неспроможність російських військ захищати півострів?
Дивіться, я ж людина не військова, і тут можуть бути, ну, дуже різні інші пояснення. Я зараз підходжу як громадянин, в якійсь мірі ну, політик український. Думаю, що ми зараз на етапі такого дуже щільного тестування от, окупаційної протиповітряної системи оборони Криму.
Оборони.
Так, я дуже хочу сподіватися, що за цим тестуванням вже будуть ще інші дії, більш які нас ну, задовольнять. Друге, я думаю, ну, не думаю, я виходжу з того, що, ну, дійсно ми мали на цьому етапі, на етапі жорстокого такого протистояння Збройних сил України, відсічі, яку вони дали російським військам під Києвом, ми мали якимсь чином доводити ну, нашу впевненість в тому, що ми говоримо про повернення всіх окупованих територій. І оце демонстрація того, ми мали просто довести всьому світові, що всі твердження російських очільників, включаючи Путіна, щодо того, що Крим нібито навічно він уже поєднаний з Росією, що якщо там якимсь чином хтось буде його зачіпати, то йому влаштують судний день і таке інше. Ми довели, що це все є блефом. Це не менш важливо. Але на мене найбільш важливим є те, що ми дуже чітко показали всьому кримському суспільству, що Крим незабаром буде звільнений. І для мене найрадісно те, що значна частина людей, їх сотні, сотні тисяч в Криму, це кримські татари, етнічні України, вони отримали такий міцний заряд підтримки, і вони тепер впевнені, що саме так і буде.
Пане Рефате, от ви зараз говорите, у мене навіть серце трошки більше почало гупати від ваших слів, дуже емоційно. Я би хотіла вас запитати насправді про настрої мешканців в Криму. Тих, хто приїхали після окупації так званих росіян, і тих, хто чекає Збройні сили України. Як взагалі настрої у мешканців Криму?
Дивіться, я почну з тих, які незаконно перебувають на нашій землі. Це колоністи, таких, за різними даними, близько мільйона людей, які громадяни Росії, які вирішили, що вони далі будуть жити на чужій землі, яку викрили, що будуть користуватися чужим майном. Я не належу до тих людей, які кажуть, що от люди не знали, вони не усвідомлювали, вони здійснили такі помилки в житті, давайте тепер подумаємо, як далі з ними бути. Ні, я виходжу з того, що кожний громадянин Росії, який поселився після того, як Крим був окупований, він в глибині душі дуже чітко розумів, де він селиться і навіщо це він робить, що це є незаконно і за людськими, і за правовими законами, але вони намагалися і себе, так знаєте, оманути, і навколо стверджувати, що це все їхнє. Тепер от у цієї частини людей все тепер це знову вилізло, і тепер вони усвідомлюють, вони зрозуміли, що нікого не вдалося ні себе, ні чужих обманути, і тепер їм доведеться повернутися до себе додому. От серед цих людей є певна істерія, паніка, вони все ще сподіваються на якесь чудо. Нам, українській державі, це треба підкріплювати своїми внутрішніми законами, ну, щодо того, щоб, ну, передбачити нормами законів, що ці люди мають обов'язково бути видворені за межі України. Ну, було б краще, щоб вони це самі вже виїхали до деокупації, щоб не ускладнювали і собі, і нам життя, як кажуть. Але якщо вони якимсь чином хтось там захоче, ну, не дай Боже, залишитися і жити в дружбі, і в мірі, і в согласії, ні, такого вже не буде. І тому ми маємо передбачити законами, і ми маємо вже вести переговори з нашими партнерами, щоб не було жодних якихось там у кого, знаєте, бажань перевести це в сферу нібито прав людини і таке інше. Жодних прав там, де здійснені злочини проти інших людей. Ну, я про тих людей, які залишилися вірними українській державі, я вам вже говорив. Ці люди, ну, це люди просто, ну, <laughs> вони з одного боку дуже радіють. Але я маю бути максимально об'єктивним, бо люди мені це говорять. Зрозуміло, що що би там серед людей, які б думки не панували, але все-таки вони всі, ну, в якійсь мірі опасаються, бояться таких жорстоких бойових дій. В Криму дуже слідкували за тим, що відбувалося в Ірпені, Гостомелі, Бучі, ну, повсюду там, де пройшовся російський окупант. І в цій ситуації ми радимо людям, і, до речі, це говорив і президент, і інші політики, і ми це говоримо, щоб люди зараз вже готувалися до того, щоб у них Було де просто, ну, додаткові якісь засоби для того, щоб зберегтися. Ми прямо відверто говоримо про те, що там, де є погреби, вони мають їх посилювати, вони мають від'їжджати від місць, де знаходяться військові об'єкти.
Так. Пане Рефате, в зв'язку з тим, що ваш народ дуже пов'язаний культурно і історично з Туреччиною, питання, чи є в Туреччині якийсь особливий інтерес до Криму, в чому він полягає, і як би ви з цього приводу оцінили би політику Реджепа Таїпа Ердогана?
Ну, я міг би обійтися такими, знаєте, ну, дуже відомими, але, можливо, такими формальними тут розмірковуваннями, але це правда, і ви це знаєте дуже добре. Туреччина займає послідовну, чітку і непохитну позицію щодо територіальної цілісності української держави. І які би в неї там історичні чи культурні особливості не були би тим чи іншим регіоном України, для неї ця позиція є найголовною, і вона далі цього буде виходити. І в цьому, мені здається, переконалися всі за ці більш ніж 8 років окупації Криму. Але те, що мені думається зараз, і, можливо, це в якійсь мірі підштовхне от Кримська платформа, перший захід, який відбудеться буквально через 2 дні в режимі онлайн, це буде саміт лідерів. Мені здається, українська держава зараз має бути таким, знаєте, генератором ідеї, концепції щодо глобальної системи безпеки і після завершення російсько-української війни, от на цьому великому чорноморсько-середземноморському просторі. І тут нам треба дуже чітко нам визначати і свою українську роль, і роль тих держав, які є навколо Чорного моря. І Туреччина тут як член НАТО, а не забуваємо, тут є ще два других члени НАТО, Болгарія і Румунія. Нам треба, отже, членство України в НАТО і нова така, ну не нова, а така усталена система глобальної безпеки на цьому просторі, це є єдине завдання НАТО, і разом з державами НАТО ми маємо бути от такими стовпами цієї системи безпеки, ну і без Туреччини тут не обійтися.
Пане Рефате, дякуємо вам за ваш чіткий, важливий патріотичний меседж. Крим – це Україна. Дякуємо вам дуже. Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку.